Дивіться, апостол Іван пише, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Я думаю, важливо завжди собі нагадувати, що Бог дуже добрий до нас, що Бог свою любов кожного дня до нас проявляє. І Бог до нас більше милостивий, чим справедливий, правда? Я думаю, що ви погодитеся. Бог більше проявляє свою милость, свою доброту, своє довготерпіння, ніж по справедливості поводиться з нами. Тому кожен день важливо дякувати Йому за цю милість і за цю любов, якою Він нас полюбив. І щоб ми цією любов'ю ділилися з іншими. Тепер запитання для, ну, не обов'язково говорити вголос, але просто для роздумів. Скажіть, будь ласка, що вас спонукує приходити на зібрання? Приходити в церкву? Що спонукує вас або нас служити Богу і служити людям, робити добро людям? Що допомагає нам рухатись далі, коли важко, ну, дуже важко, коли проходиш такі різні долини в цьому земному житті? Або що допомагає нам вставати, коли падаєш? Відповідь на ці всі запитання одна. Це любов Ісуса Христа, любов Божа. Тому що Він щось зробив особливе для нас, те, що ми не заслужили, і це допомагає нам любити Його, любити людей і робити щось для Нього. Тому любов Ісуса. Любов Ісуса, вона як сонце, що сяє в небі по всій землі. Любов Ісуса є незрівнянна, по цілім світі вона одна. Любов Ісуса, любов свята, вона мені життя дала, коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела. Любов Ісуса там на Голгофі томилась мука за весь мій гріх. Любов Ісуса дала надію, щоб кожен з Богом бути в небі зміг. Любов Ісуса, любов Свята, вона мені життя дала, коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела, коли я падав без ліку, підіймала, і знову в небо мене вела. Слава Богу!